Слава Україні! В ефірі ранкові новини дванадцятого грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. І розпочинаємо наш випуск із волинських новин. двадцятидворічний герой Артур Вітовщик, який родом із Березич, що на Волині, нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Золотий хрест» за успішне виконання бойових завдань. Про це пише видання «Нове життя». Зараз наш Артур боронить країну на одному з найгарячіших напрямків – Куп'янському, що на Харківщині. Ми чекаємо нашого найдорожчого захисника вдома, дуже сильно любимо його і пишаємось, зазначила дружина Яна Вітовщик. На Волині в пожежі загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, трагедія сталася в селі Морозовичі Поромівської громади. Тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження виявили під час ліквідації пожежі в приватному житловому будинку. Окрім того, відомо, що ще двоє людей днями травмувалися на пожежах у Луцьку та в селищі Маневичі. Мав прибутковий бізнес і все б нічого, якби той бізнес був законний. двадцятидев'ятирічний лучанин забезпечував функціонування телеграм-каналу зі збуту заборонених речовин. Там він виконував роль закладчика. Залишав наркотики та психотропи у певних місцях згідно з отриманих замовлень. Правоохоронці зловмисника затримали на гарячому. При собі він мав речовини альфа-пі ві пі. Під час обшуку вдома у чоловіка знайшли двадцять спакованих закладок, електронні ваги, зіп-пакети. Речовини скерували на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить близько п'ятдесяти тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, щомісячно фігурант збував близько ста закладок з психотропами, за що отримував дохід в розмірі понад тридцять тисяч гривень. На складах та дільницях держпідприємства «Волиньвугілля» виявили нестачу обладнання загальною вартістю понад тринадцять мільйонів гривень. Крім того, як йдеться на сайті Державної аудиторської служби, вугледобувне підприємство допустило нецільове використання бюджетних коштів. Йдеться про майже тридцять два мільйони гривень, передбачених на реструктуризацію вугільної галузі. Натомість підприємство спрямувало їх на виплату заробітної плати адміністративно-управлінському апарату. Також аудитори встановили, що зволікання зі стягненням із боржників дебіторської заборгованості в межах терміну позовної давності призвело до втрати підприємством доходів на суму майже двадцять один мільйон гривень. Підприємство вже отримало вимогу щодо усунення виявлених порушень. Матеріали передаватимуть правоохоронцям.
Сніговик велетень. Волинянин Андрій Мороз з села Бихів самотужки зробив величну снігову скульптуру. На роботу у нього пішло декілька днів. Про це повідомляє газета «Нове життя». Сніговий велетень має висоту, тільки вдумайтеся, цілих шість метрів та п'ятнадцять сантиметрів. До слова, у дві тисячі двадцять першому році Андрій Мороз теж робив сніговика. Тоді він був трохи меншим, заввишки п'ять метрів тридцять п'ять сантиметрів. І переходимо до всеукраїнських новин. Вночі одинадцятого грудня російські окупанти обстріляли ударними Б П Л А та ракетами Київ. Як повідомили У М В С, внаслідок обстрілу постраждало четверо людей. Уламки ракети впали на відкриту територію в Дарницькому районі. За іншою адресою вибуховою хвилею пошкоджено вікна будинку. В іншому місці пошкоджено паркан та вибито шибки. Також на Миколаївщині уламки пошкодили підприємство та приватні будинки. Окрім того, у день одинадцятого грудня російські військові впродовж кількох годин обстрілювали Херсонську область. Голова О В А Олександр Прокудін повідомив, що в Антонівці під завалами будинку загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. До лікарні також доставили п'ятдесятидев'ятирічного пораненого чоловіка. Блокада пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ завершена. З чотирнадцятої нуль нуль там відновлено стабільний рух вантажівок. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. У напрямку до України проїхали п'ятнадцять транспортних засобів, вони на пункті пропуску. Також двадцять п'ять вантажівок оформлюються і прямуватимуть в бік Польщі, зазначив Кубраков. Він додав, що блокування найбільшого вантажного пункту пропуску тривало більше місяця. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені, зазначив віце-прем'єр з відновлення. А тим часом з словацькими перевізниками все навпаки. Вони заявили, що з одинадцятого грудня поновлюють акцію протесту, у межах якої блокуватимуть рух вантажівок на кордоні з Україною. Згідно з повідомленням, блокада почалася о п'ятнадцятій нуль нуль і триватиме до подальшого повідомлення. Перевізники блокуватимуть в'їзд на територію Словаччини вантажівок, але обіцяють не обмежувати особистий транспорт. Таке рішення спілка ухвалила на підставі оцінки отриманої інформації та її впливу на ринок автотранспорту Словаччини. Міністерство освіти і науки України ініціює систему державних грантів, які компенсуватимуть частину вартості навчання у вишах. Відомство хоче впровадити це на бакалаврат з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив заступник міністра Михайло Вінницький на десятій конференції «Синерджі». За його словами, це одна з наймасштабніших ініціатив Міносвіти, яку скоро внесуть на розгляд парламенту.
Зокрема, державні гранти можна буде оформити через Дію, а їхній розмір залежатиме від результатів З Н О та національного мультипредметного тесту. Студентів одного з училищ Львівської області, які били першокурсників у межах посвяти, відрахували з навчального закладу та виселили з гуртожитку. Як повідомили у Департаменті освіти і науки Львівської О В А, старшокурсники, які вчинили неприпустимі дії, понесуть відповідальність перед законом після розслідування поліції, куди і звернулося керівництво закладу. Департамент освіти і науки категорично засудив будь-які прояви цькування і назвав випадок, що стався, ганебним і абсолютно неприйнятним ні з морального, ні з етичного, ні з правового погляду. Раніше в мережі поширили відео, на якому кілька студентів вищого професійного училища на Львівщині в присутності свідків били першокурсників. За допомогою боксерської рукавиці вони по черзі завдавали ударів в голову та в груди іншим хлопцям. За це їм тепер загрожує п'ять років обмеження волі або до чотирьох років ув'язнення. Далі переходимо до загальносвітових новин. Німеччина вдвічі збільшить допомогу Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомила державний міністр у справах Європи Ф Р Н Анна Люрман. За її словами, Німеччина збільшить військову підтримку України з чотирьох до восьми мільярдів євро. Водночас посадовиця додала, що цього тижня можуть відкритися переговори щодо вступу України в Є С. Анна Люрман заявила, що Німеччина має чітку позицію щодо цього, а двадцять шість членів Є С дуже згуртовані в тому, що хочуть початку таких переговорів, сподіваючись, що це станеться попри протести Угорщини. Велика Британія та Норвегія спільно очолять нову морську коаліцію для України. Вони мають запропонувати план розвитку військово-морських сил Зе Ес У. Про це повідомило Українське міністерство оборони. Розвиток В М С почнеться з нових кораблів та обладнання, які передасть Велика Британія. Йдеться про два протимінні кораблі класу «Сендаун» зі складу британських В М С, двадцять машин амфібій «Вікінг» та двадцять три рейдових суден. Нова коаліція забезпечить навчання, обладнання та інфраструктуру для зміцнення безпеки в Чорному морі. Норвезький міністр оборони Бьорн Аріль Грам заявив, що цей проєкт є довгостроковим, тож підтримка вимагатиме значної роботи протягом багатьох років. Уряд партії «Право і справедливість» чинного прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького не отримав вотум довіри у Нижній палаті польського парламенту. Про це повідомляє Бабель з посиланням на польські ЗМІ.
За надання уряду Моравецького вотуму довіри проголосували сто дев'яносто депутатів «Права і справедливості». Проти були двісті шістдесят шість політиків усіх інших політичних партій. Згідно з цим, чинний уряд мають відправити у відставку і проголосувати за нового прем'єра. Посаду прем'єра найімовірніше тепер обійме польський політик Дональд Туск. Він має представити свій уряд. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!